Під час судового засідання, в залі судового засідання, наявності судових символів влади, зокрема, Державного герба України, слово герб з великої літери. Е, я готовий вам зараз його зачитати і передати на розвідку. Мені зрозуміло, значить ви вважаєте, що герб і е, що, флаг? Ви не чули клопотання і не читали його. Ну, дайте в посньому вигляді. Я його зачитаю. І гадаю. Озвучуйте. Відповідно до частини 1 статті 16 закону України про судоустрій і статус суддів, символами судової влади є державні символи України. Зокрема, Державний герб України. Слово герб з великої літери. Єдиною статею, в якій визначений Державний Герб України, слово герб з великої літери. Є стаття 20 Конституції України, відповідно до якої Великий Державний Герб України, слово герб з великої літери, встановлюється з урахуванням малого Державного герба України та герба війська Запорізького законом, що приймається не менш як двома третинами від Конституційного складу Верховної Ради України. На даний момент в залі судового засідання розміщений тризуб, який відповідно. До постанови Верховної Ради України від 19 лютого 1992 року е, про Державний герб України затверджений як малий герб України та вважається головним елементом Великого Герба України слово герб з малої літери. Але жодним нормативним актом е, тризуб не визначений як Державний герб України, слово герб з великої літери, е, з огляду на вище викладене. На даний час в залі судового засідання відсутній символ судової влади, Державний Герб України, слово Герб з великою літерою, відповідно до статті 65 Конституції України, захист вітчизни, незалежності і територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України, тобто всіх присутствуючих у залі громадян і, ваші, і, і, і вас теж. Виконуючи свій конституційний обов'язок згідно статті 65 Конституції України, шанувати державний в України, я не можу прийняти участь у судовому засіданні до тих пір, поки в залі судового засідання не буде забезпечена наявність Державного герба України як символа судової влади. Наголошую, що подальше проведення судового засідання... За умов, коли в залі судового засідання буде відсутній державний герб України, буде носити ознаки складу злочинів, передбачених наступними статтями Кримінального кодексу, а саме статтею 109 повалення конституційного владу та захоплення державної влади, статтею 111 Державна зрада, а також деякими статтями, які розміщені в Кримінальному кодексі, у розділі злочини проти правосуддя. У зв'язку із чим прошу забезпечити під час судового засідання, в залі судового засідання наявність Державного герба України слова ГЕРБ з великої літери, як символа судової влади. Будь ласка, передаю по питанням Я хоть не учасник процесу, я хочу підписати. Ні, вам не дозволено, вам не дозволено. Вивідіть, будь ласка, особу, яка порушує порядок, якщо вони там воїли. будь ласка, особу, яка порушує порядок. По руку, ласка, заберіть листи, які ви тільки що швирнули на стіл адвокату. Не швинули на стіл адвокат, не перебувайте мене зупиніться. Зупиниться. Про... Будете тут, де а тоді встану. Не просто звичайна громадянка, яка порушує Конституцію і законодавство України і діє невідмені суду. Баска у нас є порушники, які порушує в залі судового засідання.